Лілія Подкопаєва закохалась у йогу. Уже півроку як олімпійська чемпіонка не визнає активні заняття спортом. І дедалі частіше стає на голову та розслабляє, розтра, розслабляє м'язи. Чому активній Подкопаєвій захотілося спокою? Подробиці лише за мить.
Це йога тіней. Без неї олімпійська чемпіонка з гімнастики тепер не може прожити і дня.
Оно все вытекает одно из другого упражнения. Это не разорвано, это не фитнес там какой-то, да? А, ну, то есть там ты стал в позу.
Ознайомлення з йогою в Лілі Подкопаєвої сталося ще десять років тому, але тоді не вразило.
Я приходила, когда в зал на тренировку, я понимала, я начинала смеяться, потому что мне казалось это, эти упражнения какими-то смешными, какими-то неестественными.
Та у квітні цього року все змінилося. Гімнастка настільки захопилася йогою, що навіть вирішила займатися нею постійно.
Нашла для себя оптимальный вариант. И мне кажется, что это такой, знаете, вот встреча и знакомство, и уже работая с йогой не на один год, и, думаю, даже не на два.
Гімнастка, танцівниця, ще й тренер. Подкопаєва зізнається, хоча її тіло звикло до фізичних навантажень, є речі в йозі, які вона зробити не може.
Есть э, такие моменты, когда я не могу, вот, например, сесть в позу лотоса. Закачаны тазобедренный сустав, колени болят, голеностопы. Нужно внутренне научиться правильно дышать.
Подкопаєва проти індивідуальних занять із тренером. Їй зручніше просто займатися з кимось поруч.
Иногда встаешь, там, настроение не то, и вроде сил нет, и устал. Но понимаешь, что, ну как это, другие девушки, у них получается, и они могут себя заставить, а ты что, хуже всех, ты что, слабее всех? И вот это меня стимулирует.
Йога і поправити здоров'я допомагає, і внутрішньо заспокоює, а ще гармонізує особисте життя. Подкопаєва певна, у заняттях йогою знайшла себе.
Я считаю себя вообще гармоничным человеком, у меня все замечательно, все хорошо, а, нужно жить на позитиве, нужно притягивать позитив. Позанимаясь, ты потом чувствуешь, что ты жив, черт возьми, у тебя болят, крепатурят мышцы. А если крепатурит, значит, ты живой. <laughs>
Щоби завжди мати добрий вигляд, спортсменка стежить і за раціоном, хоча зізнається, дієти не любить.
Я люблю вкусно покушать, я люблю, знаете, наш украинский борщ с салом, с луком, с черным хлебом. Но если я набрала лишний там полкилограмма, я знаю, что на следующий день мне нужно просто себя, ну, скажем так, взять там в кулак, да, зажать.
Подкопаєва не відкидає, щоби поглибити свої знання з йоги, поїде на її батьківщину в Індію, але поки займатиметься в Україні.
Трава в глаз попала. <laughs> Все, товарищи.
Т С Н Оосбливе один плюс один.